Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські десантні кораблі у Чорному морі, які РФ вивела в Чорноморську акваторію, це лише демонстрація сили. Судна тримаються на відстані 150-200 кілометрів від контрольованого Україною узбережжя. Наразі висадка десанту з цих кораблів неможлива, окупанти бояться наближатися на відстань можливого десантування. Окупанти знають, що Україна має зброю, що здатна відправити ці судна на дно. Наразі у Середземному морі перебуває 10 російських кораблів, з них 5 носіїв ракет типу «Калібр» із загальним залпом у 72 одиниці. Росіяни мали плани на це угруповання кораблів, але втілити їх не вдалося. Загалом же перебування російських кораблів у Середземному морі не суперечить міжнародним нормам. Росія має пункт матеріально-технічного забезпечення у сирійському Тартусі, тому її кораблі можуть там перебувати. Про це 24 каналу розповів заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках Андрій Риженко. Риженко розповів, що раніше це корабельне угруповання країни-агресорки налічувало навіть більше суден. На його думку, ймовірно, росіяни планували перевести його із Середземного до Чорного моря. Утім, на заваді планам окупантів стала Туреччина. Після початку війни Росії проти України уряд Туреччини використав своє право відповідно до Конвенції Монтре. Та 28 лютого просто заборонив вхід будь-якому військовому кораблю до Чорного моря. Загалом це стосувалося російських кораблів, повідомив заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках. Риженко пригадав, що на початку повномасштабного вторгнення в акваторії Середземного моря було два ракетоносії типу крейсера «Москва». Наразі там перебувають 10 кораблів. Але навряд Росія використовуватиме їх для ракетного обстрілу нашої держави. Я не думаю, що вони можуть застосувати свою ракетну зброю із Середземного моря по Україні, адже траєкторії польоту ракет мають проходити через країни НАТО, Туреччини або Греції. Цього не буде, зауважив Фесенко. Однак це не єдина причина, чому запуск ракет із Середземного моря є малоймовірним. Річ у тім, що там доволі гірський рельєф, який до того ж мало знайомий росіянам. Тож є варіант, що запущена ракета може врізатися вгору. До речі, так вже було у 2015 році, коли вони запускали ракети через Іран. Там була така ж місцевість, розповів заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках. Він додав, що на початку повномасштабного вторгнення Росія тримала в акваторії Середземного моря два ракетоносії, які належали до її Чорноморського флоту і базувалися у Севастополі. Однак Туреччина не пустила їх назад у Чорне море. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк розповіла, що російські кораблі перебувають в акваторії Чорного моря на бойовому чергуванні. Однак росіяни змінили кількість ракетоносіїв. Трішки змінилась кількість ракетоносіїв в менший бік. Тобто, якщо їх напередодні було 6, то наразі станом на ранок 21 січня їх 5. Один підводний човен зайшов у пункт базування, що може свідчити про багато чого. Або про проблеми, або про реагування на шторм, або про перерозпорядження, пояснила керівниця прес-центру. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.